Так, всім привіт! Зараз ще покажу, що використовую для обличчя. Мені 27 років. 3 лютого виповнилось уже, скільки там, 17 лютого сьогодні. Воно в мене не ідеально прищі, це я на це не звертаю увагу. Це в мене зараз дівчачі дні, це все пройде, ця історія. Зараз вам розкажу, що ще можна робити для підтримки себе. Взагалі, в догляді за собою. Морська сіль знімає напруження дуже добре. І так само як контрастний душ. До речі, і проти акне також хороша історія вмиватися морською сіллю, це з Мертвого моря. Ось. Вона ще більш багата різними мінералами, як пише. Далі, для зволоження кокосова олія. Тому що з віком шкіра потребує більше зволоження. Кокосова олія, звичайно, натуральна. Далі, для волосся такий шампунь «Сила кінська», шампунь, який зміцнює коріння волосся. І взагалі також проти випадіння, і для росту він так само, ось, можу вам сказати, чинить стимулюючу дію насичення шкіри голови поживними речовинами. Тут дуже багато хороших елементів, зміцнює всередині. Далі покращує насичення поживними речовинами, сприяє зміцненню структури, нормалізує діяльність і плюс дає ріст. Плюс до всього, це по моєму досвіду, але не кожен день використовувати. Сила кінська Леко Про. Не кожен день використовувати. От, і дивитися за реакцією організму. Ще в мене є ось такий шампунь хороший. Сила природних рослин, шампунь 2 в одному бальзам, паростки пшениці екстракт. Це теж хороший, він дає об'єм. Ним помив, але якщо висушив, потім воно дає об'єм, без відновлення, зміцнення, живлення, зволоження, без силіконів, парабенів. Склад тут, що, ну, тут різне є в складі, але тут натуральний склад також переважає. Далі. Ось така штучка, це просто, щоб, ну, ви зрозуміли, чистити нігтики собі. Ось ця штучка, там ще є такий ролер, але він великий і його з собою важко тащити, тому можна просто так ставиться. Я не завжди цим всім користуюся, але з собою вожу. Ну, час від часу користуюсь. Раніше частіше користувалася, зараз я швидше роблю, скоріше масажі. Ну, зараз вам розкажу все. Ось такий ролер, він ставиться в морозильну камеру, я його купила десь, і отак от просто по всій території своїй. Це також забезпечує молодість шкіри. Далі, ну, така звичайна штучка, ясно для чого, але таку красиву купила. <clears throat> Ножнички, зрозуміло. Oral-B. Коли читала, що рекомендують Oral-B, купила дві, одну подарувала мамі. Oral-B, хороша щітка, рекомендують стоматологи. Далі Сплат, так само як Лакалут або Сплет, як правильно читати.
Це професійна також паста зубна. От, її не часто використовувати, тому що вона відбілююча, так само як лакалут, і, ну, може там щось пошкодити, якщо дуже часто використовувати, тому краще комбінувати. У мене навіть є натуральна глиняна, але натуральна глиняна, вона дуже такий дає не такий присмак, як ми звикли пасти. І нею чистити кожен день також не будеш, да? Тому що вона така прям ядрьона. От, тому ось така ще є. Далі тейпи. Раніше я тейпи натягувала. Тепер я розумію, що тейпи не треба натягувати. Ну, як тільки починала. Тепер просто так, як хочеш, щоб лежало твоя шкіра. Наприклад, в мене це ось ця зона. От, і оцю зону, яку хочеш, щоб вона правильно лежала, так її і кладеш, але не натягуєш, не затягуєш, тому що це не варіант, а просто собі спокійненько, не пошкоджуючи шкіру. Тейпи. <clears throat> Далі, ну це ясно, виривати волоски. Ось це мені подарувала ось ще одна така тейпи. Ось це мені подарувала подруга. Тут очищуючий якийсь гель, і тут екстракт, хороша штука, він дуже добре очищує, правда, екстракт равлика, секрет равлика, не сам равлик, а секрет равлика. Рекомендую теж. Ось це корейська штука. А в Кореї роблять гарну косметику, там якби всі молодо виглядають. Але це не тільки через косметику, там і їжа інша. От. І генетично вони там такі. І ще подарувала подруга мені гіалуронову кислоту. Вона видобувається з рослин, частіше за все, да? От, і тут хто виробник, я вже забула. Хто тут виробник? Тут настільки пише. Дистриб'ютор Корея. Да, скоріш за все, також Корея. От. І після вмивання собі є тут така штучка. І собі наносити гіалуронову кислоту. А ще, що саме головне, це робити масаж, але не такий, що себе, а дуже так, як хочеш, щоб лежало обличчячко собі повністю. Ось так, наскільки я знаю, треба тут. Ось тут отак. Ось тут ніби так. Ну, взагалі я це інтуїтивно роблю, можливо, це неправильно я роблю. А тут я і так, і так, але важливо не розтягувати дуже сильно шкіру, для того, щоб не робити їй проблеми. Ось така історія. Вам трошки розповіла. Все.